Вітаю! Ось хочу показати свої помідорчики, які хвальоні, які я знімала обзорчик.
І відео на ютубчику набрав аж двадцять шість тисяч переглядів, тому показую, на що схожі помідорки вже навесні.
Сьогодні перше березня, щоб розуміли, не обманю. Я забула, що в мене це відро ще запечатане. Подивимося на консистенцію по тому маминому рецепту, що я знімала з гірчичкою. З кропчиком я люблю, з цибулькою. Я так квашу, бачите? Ціла помідорка, тверденька. Розлігшися майже немає. Квасила я на початку десь вересня. <laughs> Так що такий є рецептик. М. Ах, клас. В міру сольоні. Ну, що вам скажу? Вподобайка, коментуйте, підписуйтесь. У мене взагалі блог про подорожі, про творчість, ну, ну трошки і рецептиків маю. Ваш MyRelax.